Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті напольні торгівельні ваги до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. У них є проблемка, нестабільні показники. Давайте зараз перевіримо, я вам покажу, що відбувається. Так, два і чотири батарею показало, тепер два і два. Знімаємо, тепер у нас десять грам в плюс уже показує. Бачимо, є така помилка. Так, два сто, тепер нуль. два тепер кілограма. Знову нормально, тепер тисяча вісімсот показало. І плюс мінус сорок грам. Тобто, і бачите, є така неточність, і це схоже на проблемку з тензодатчиком півтора кілограма і мінус сімсот грам показало, кіло сто тепер. Ось така проблемка, друзі, треба її буде перемогти. І будемо міняти тензодатчик. Навіть при обнуленні тисяча дев'ятсот грам і вже мінус тридцять показує. Тобто дійсно проблема є наглядна. І будемо її якось бороти. Так, будемо розбирати ваги. По бокам є чотири болти, ми їх відкручуємо і будемо знімати ось цю верхню частинку. Всередині спостерігаємо ось таку потужну раму. Що тут ще знаходиться? Бачимо акумулятор чотирьохвольтовий, блок електроніки ось тут і сам тензодатчик. І ми будемо його міняти зараз. Щоб його замінити, нам потрібно в першу чергу викрутити за допомогою шестигранника чотири болт гвинти, а тензодатчик будемо ставити отакого плану. Бачимо, да? Тут у нас стоїть КАП триста п'ятдесят, але цей датчик, що я новий придбав, він аналогічний. Так, давайте викрутимо гвинти, вони тут кріпко сидять, відкручуємо їх і далі знімаємо ось цю рамку. Так, добралися ми до тензодатчика і далі нам потрібно ще чотири гвинти від-, відкрутити. І їх відкручувати треба через низ. Є там отвори, і будемо їх, звісно, відкручувати. Той самий шестигранник беремо і зриваємо гвинти, все, і відкручуємо їх, всі чотири штучки. Так, гвинти викрутили, далі ми піднімаємо корпус, і тензодатчик у нас вже в руках. Ось такого плану він. Бачимо стрілочку, це напрямок натискання. І аналогічний датчик, який я буду ставити. Подивимося, що з цього вийде.
Побачили, да? Далі нам потрібно підписати дроти на самому, на самій платі, щоб не перепутати їх, можна сфотографувати, як вам зручно. Далі віддираємо ось цей силікон захисний і відпаюємо всі дроти. По черзі їх відпаюємо. Єсть. Відпаяли дроти. Далі достаємо тензодатчик. Все, і будемо міняти його. Так, не забуваємо про напрямок натискання, щоб правильно його поставити. Так, беремо новий датчик, протягуємо дроти в корпусі, укладуємо їх. Так, приміряємо датчик, отвори співпадають, напрямок стрілки співпадає і далі підпаюємо всі чотири дроти до самої плати. Все, далі знову перевертаємо і закручуємо всі чотири гвинти. Звісно, надійно їх затискаємо, але поки що не затискаємо, а рівняємо сам датчик, щоб симетрія у нас зберігалася, щоб потім, коли закриється кришка, ніде нічого не затирало. Все, тензодатчик у нас закріплений, дроти запаяні. Далі ставимо на своє місце ось цю рамку і закручуємо всі чотири гвинти, надійно їх затискаємо. Все, тут у нас зібрано. Далі будемо робити перевірку, вмикаємо саму панель і ставимо акумулятор. Як ви бачите, тут у нас є трішки погрішність, але потім треба буде їх відкалібрувати. Як ви бачите, залишків показників немає і вони відповідають нормі, тобто не плавають. Як показувало один і дев'ять кілограма, так і є. Все. Натискаємо ще і вагу показує правильно. Все, ніяких залишків показників ні плюс, ні мінус у нас немає. Все, далі ми будемо ставити кришку, але спочатку нам потрібно заізолювати ось ці контакти від вологи за допомогою герметику. Все, нанесли герметик, він застиває. І далі будемо збирати. Ставимо ось цю прокладку і одягаємо верхню кришку. Все. Дисплей у нас знаходиться на столі, а ваги на полу. Зараз я буду ставати на них і будемо, звісно, проводити заміри. Як ви бачите, показники на десять кілограмів мінус показують. Так, це я зійшов з вагів, знову став сімдесят дев'ять, тобто показники ті ж самі, знову зійшов і стаю знову. Тобто все у нас нормально. Далі я відкалібрую самі ваги і буду віддавати власнику, і нехай користуються, ще попрацюю. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.